Житловий комплекс «Сістер» від Ріел. Містечко посмішок. Старт продажів.
Тайвань розробляє морські дрони за прикладом успішного українського досвіду у Чорному морі. Саме так Тайвань готується до можливого вторгнення Китаю. Про це повідомляє авторитетне видання Naval News. Зараз на острові одночасно розробляють чотири типи морських дронів, взявши за основу е, досягнення України у протистоянні з російським флотом. Е, також е, пропоную послухати цитату, що ж пише видання про ці чотири види тайванських дронів.
Зіткнувшись із загрозою вторгнення Китаю, Тайвань прискорює темпи зміцнення своєї оборони. Одним із найпомітніших аспектів є розробка озброєних безпілотних надводних дронів. На це значною мірою вплинули уроки російсько-української війни в Чорному морі. Україна домоглася безпрецедентного успіху, позбавивши російський флот контролю над Чорним морем.
Найближчим до українських розробок є дрон Куайці. Це морський безпілотник, він має низькопрофільний корпус і оснащений двома дизельними підвісними двигунами, що дозволяють йому розвивати швидкість до сорока трьох вузлів. Дрон Куайці обладнаний супутником зв'язком, зарядом вибухівки в носовій частині та ангаром для невеликих квадрокоптерів. Експерти видання вважають, що такі надводні апарати за творчого підходу можуть суттєво вплинути на пересування китайських кораблів у разі конфлікту. Ну і українські дрони, українські морські дрони справді показали революційні можливості. Нагадаю, ще в січні стало відомо про знищення морськими дронами Магура В п'ять двох російських вертольотів Мі вісім біля тимчасово окупованого Криму. Це був перший в історії випадок знищення повітряних цілей за допомогою морських дронів. А в травні ГУР підтвердив ще один історичний момент. Вперше в історії ураження російського літака Су тридцять ракетою, також з морського дрона. Удар був завдано неподалік від порту Новоросійськ. Давайте послухаємо, що про український досвід говорить британський військовий оглядач та осінт-аналітик Г'ю Ай Саттон.
Три роки тому, влітку дві тисячі двадцять другого року, чотири українські інженери побудували перший в Україні морський дрон. Це інноваційне судно, побудоване в суворій секретності, досі не було презентоване громадськості. Саме це судно змінило історію військово-морського флоту і поклало початок новій ері дронних бойових дій на морі.
Тайванський досвід демонструє, як українські інновації у сфері морських дронів стають взірцем для інших країн, що стикаються з подібними загрозами від потужних морських держав. Завжди хотілося, звичайно, щоб Україна була попереду планети всієї, але не так, не так, не через війну. Ну і Тайвань може спати спокійно. Китай на нього не нападе, принаймні поки президентом США є Дональд Трамп. Про це заявив, не повірите, сам Дональд Трамп. За повідомленнями багатьох світових ЗМІ, президент США зробив таку заяву в інтерв'ю Fox News у п'ятницю напередодні переговорів з президентом Росії Володимиром Путіном. Далі пряма мова.
Я вам скажу, знаєте, у нас дуже схожа ситуація з президентом Сі та Тайванем, але я не вірю, що це може статися, поки я на посаді. Побачимо. Сі Цзіньпін сказав мені: я ніколи цього не зроблю, доки ти президент. Президент Сі сказав мені це, і я відповів: ну, я це ціную. Але він також додав: але я дуже терплячий, і Китай дуже терплячий.
Ще у липні були повідомлення, що влада Тайваню готує проведення наймасштабніших військових маневрів в історії острова у відповідь на зростаючі загрози із боку Пекіну. Рішення про розширення військових навчань було прийнято на тлі посилення напруги в Тайванській протоці та активізації китайської військової активності навколо острова. Раніше, у березні поточного року, Блумберг також повідомляв про те, що оборонне відомство Тайваню вперше офіційно озвучило ймовірні терміни можливої агресії з боку ка ен ер. За оцінками тайванських військових, напад може відбутися вже у дві тисячі двадцять сьомому році. Ну і видання ен ве підготувало дуже красномовну інфографіку щодо співвідношення військових потуг Китаю і Тайваню. ка ен ер в рази, а то й на порядки переважає Тайвань в усьому. Винищувачі майже дві тисячі, як ми бачимо по даній інфографіці, у Китаю лише триста п'ятдесят, перепрошую, дві тисячі у Китаю, у Тайваня лише триста п'ятдесят, ну в рази. Бомбардувальників е, е, у Тайваню взагалі немає. Єдине, у чому сторони можуть більш-менш конкурувати, це на морі. Транспортно-десантні кораблі п'ятдесят один проти п'ятдесяти восьми і кораблі патрульної та берегової охорони двісті один, двісті тринадцять. Відповідно, це єдине, в чому переважає Тайвань, як ми бачимо з огляду на цю інфографіку.